Зараз буде виконувати стандарт. Бачимо ми Брауна Ідея. Він зараз в епіцентрі подій. один нуль. Динамо Київ виходить вперед.
Браун Ідея знову забиває Карпатам, знову забиває головою. І,
Мартін Богатінов. Ну що тут ще сказати?
і знову після подачі з правого флангу, як і в матчі на Львів арені у жовтні минулого року.
Мартін Богатінов. Це передача на нього, напевно, була, не на Брауна Ідея.
Прошу, не в жовтні, а наприкінці, восени минулого року.
Трапляються воротарські ляпи у цього голкіпера. І занадто багато їх було у цьому сезоні. Занадто багато львів'яни от програють через воротаря. Хоча, знаєте, помилка воротаря, вона настільки... Вона просто така, яку неможливо виправити. Просто він не вийшов в цьому епізоді, не зіграв до кінця, і рахунок один нуль.
Велозо. Ой, Велозо, яку передачу зараз дає на правий фланг. Да Сілва.
І знову Сілва до атаки підключається. Як він обходить гравця? Кранчар три нуль! Ніко Кранчар. Ну що тут ще додати?
От. Ні, от вони флангові атаки. От де повинна бути гострота. Оце гра київського «Динамо». Фланги, гострі фланги, постійно простріл, постійно якась небезпека, постійно все те, що має відбуватися, воно і відбувається на футбольному полі. Те, про що ми і говорили у своїх програмах, у своїх коментарях. Те, що чекають від київського «Динамо». Подивіться, який об'єм роботи сьогодні виконує, який обсяг роботи виконує сьогодні Даніло да Сілва. Подивіться, як грає, просто блискучий, передача хороша. Ну і тут Кранчар, знаєте, з лету піймав м'яч. І,
Ну справді, скільки разів Сілва сьогодні підключився до атаки, чого раніше ми не бачили від нього.
і відразу наскільки це ефективно. Худобяк. Зараз Карпати щось мусить. Лукас. Повністю переважають зараз футболісти. Тримати у своїх ногах разом з Велозою і з Рафаелем гру у середині поля. Да Сілва побіг, Да Сілва легко проходить він Худобяка, прострілює, ідея, пропускає, удар! два нуль!
Ніко Кранчар забиває другий гол киян.
Класична контратака. Видали ми компліменти у першому таймі Данілу да Сілві, а сьогодні він просто блискуче працює якраз в атаку. І подивіться, прибіг в атаку, прострілив. Е, велика, дуже велика заслуга у тому, що м'яч опинився у сітці воріт зараз якраз від бразильського захисника.
Ну справді, треба відзначати ось цю швидку атаку.
Матч.
І мені здається, що кожен гравець «Динамо» знав, що робити. Як Ідея пропускав і як на одинадцять метрів е, набігав хорватський півзахисник «Динамо» Ніко Кранчар.
Я от не можу зрозуміти, що Богатінов тут робив. Знову гадав він, чи що, чи там рикошет був. Ну, здається, що рикошету жодного не було.
Для чого падати, для чого валитися до удару, не зрозуміло. Не було ніякого рикошету.
Можливо, гравець Карпат перекривав Богатінову удар, можливо, не бачив він просто нього.
З такої, з такої відстані неможливо не бачити удар. Це Максим Коваль на виході. Арбітр падає і пенальті! От воно пенальті!
І ось він, шанс для львів'ян.
Рафаель. Шанс непоганий, шанс дуже хороший, тому що грати приблизно двадцять хвилин. Можливо, рано почали думати про П С Ж футболісти київського «Динамо».
Рафаель порушував правило в цьому епізоді.
Ну, намагався уникнути все-таки зіткнення Рафаель. Десь ногами зачепив він суперника. Ну що, Лукаш і Коваль.
Лукас!
Коваль.
три один.
Пропускає зараз Максим Коваль, хоча мав всі шанси відбити цей м'яч. Пропустив під собою, ну і три один.
До речі, Лукас настільки впевнено взяв цей м'яч після того, як Віталій Годулян показав на позначку. Нікому не дозволив він виконати пенальті.
А не дуже впевнено пробив е- Лукаш. Просто Коваль вирішив зафіксувати м'яч. Можливо, слід було просто відбити.
Можливо, він трошки далі просто стрибав Коваль. І м'яч під ним просто пройшов.